Коли наші молоді мами дочекаються так званих дитячих грошей? Нічого особистого, тільки бокс у боксі нам є чим пишатися. Про що будуть говорити на черговій сесії і за що давити кнопки? Чи реально зупинити можновладця хама? Доброго здоров'я, шановні громаді! Це наш час на телеканалі «Візит». Як і чим жив Кременчук цього дня, п'ятнадцятого жовтня. Про усе докладніше далі. Через два тижні місцеві обранці знову тиснутимуть кнопки у сесійній залі міськвиконкому. А ось за що голосуватимуть та які питання обговорюватимуть, вирішували вже сьогодні. Попередньо порядок денний тридцять сьомої сесії міської ради вже налічує понад тридцять питань і стосуються вони різних сфер нашого із вами життя. Деталі з наступного сюжету.
Одним із перших у попередньому порядку денному наступної сесії депутати озвучили створення у Кременчуці центру надання адмінпослуг. Прикметно, що свою діяльність він розпочне не у приміщенні ліквідованої спеціально для цього чотирнадцятої школи, а на першому поверсі міськвиконкому. Серед іншого мають затвердити депутати нові редакції статутів лікувально-профілактичних закладів міста. Говорили на засіданні і про фінанси. Так, на сьогоднішній день маємо понад двадцять три мільйони неоплачених платежів по держказначейству. За словами Тетяни Неїленко, навіть аванс зарплати вісім мільйонів, якого віддали ще десятого числа, до сьогодні дехто не отримав. Зокрема, працівники фінуправління. А ось кому вже пощастило отримати кошти, так то міському голові, який, власне, задався питанням, чому так, і попрохав, щоб надалі йому та його заступникам нарахування здійснювали в останню чергу. двадцять дев'ятого жовтня мають затвердити посадовці і програму розвитку міського електротранспорту Кременчука на дві тисячі тринадцятий — сімнадцятий роки. Поштовхом до створення такого собі нового плану дій послугувала постанова Кабміну про можливе співфінансування з держбюджету. Мовляв, якщо купуватимуть ще тролейбусів, то частину коштів заплатить держава.
Решили те, которые, ну, уже как бы утратили свою чинність, призупинити, а новую, э, ну, эту программу утвердить. Здесь единственная новая цифра — это то, ну, софинансирование. Там четыре и два миллиона государства, семь місцевий бюджет и два и восемь миллиона это, ну, інші джерела фінансування.
Згідно з цією програмою може з'явитися у місті і нова тролейбусна лінія, зокрема по маршруту три Б.
Если новая линия покрасена и та, которая, ну, планировалась в ПОЗе, оно здесь бы как, ну, в этой программе.
І вже третій рік поспіль парк Придніпровський запряжеться у кредитне ярмо. Мовляв, кредит потрібен для виплати зарплатні взимку, бо через дощі вже недоотримали чималеньку суму.
Майже сто двадцять тисяч, тому що йшли дощі. І ми брали вже поспіль Це вже третій рік. Ми беремо кредитну лінію на оплату заробітної плати в зимні місяці і розраховуємося до августа місяця.
Традиційно розглянуть депутати і цілу низку земельних питань. Зокрема, таки з'явиться у порядку денному пункт про розірвання договору оренди землі з представниками горезвісного буфету у сквері Жовтневому. Нагадаємо, попередні спроби владних структур демонтувати приміщення зазнали краху. Підприємець взявся відстоювати свої права і, зокрема, опирався на існуючий договір оренди. У ситуації обіцяв розібратися і нардеп Юрій Шаповалов. Прохав відкласти це питання. Та, як бачимо, воно знову у порядку денному. І вже міський голова нагадав депутатам про прагнення отримати до комунальної власності п'ятдесят відсотків телевежі і анонсував можливу появу цього пункту, провівши аналогію з резервуванням на кладовищі.
Я так резервую місце. Ну, як на кладбище для когось.
Остаточний перелік питань та проекти рішень мають оприлюднити найближчими днями. Попереду і їх розгляд на засіданнях постійних депутатських комісіях.
Минулої ночі міліціянти шукали тринадцятирічну кременчужанку. Як повідомили у прес-службі міліції, про зникнення доньки учора ввечері заявили стривожені батьки. За попередніми даними, дівчинка пішла гуляти і не повернулася додому вчасно. Вночі неповнолітню шукали і працівники патрульної служби, і інші підрозділи правоохоронців. Врешті о десятій ранку дівчину благополучно повернули додому. Із нею усе гаразд, вона просто затрималася із друзями і не повернулася вчасно на батьківський поріг. Мали роботу і надзвичайники. Так учора у лісовому масиві неподалік села Бурти місцеві жителі знайшли предмет, схожий на снаряд. За попередніми даними, люди наткнулися на артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни калібром сто п'ятдесят два міліметри. Чіпати боєприпас люди не стали і відразу викликали рятувальників для його знешкодження. Ми продовжуємо. Вже два дні поспіль до нашої редакції телефонують переполохані та обурені мами. Кременчужанки в один голос нарікають на затримку виплат так званих дитячих коштів. На гроші, які зазвичай надходять на банківські картки у перші ж дні місяця, мами чекають і досі. У чому причина? Сьогодні розбиралася наш кореспондент Альона Івко.
Кременчанка Тетяна Спатар – мати-одиначка. Жінка сама виховує двох дітей, наймолодшому з яких Костику незабаром виповниться два рочки. Останні десять днів Тетяна живе у постійному очікуванні, так званих серед мам дитячих коштів. Жінка розповідає, маленький Костик потребує регулярної медичної допомоги, за якою доводиться їздити аж до Полтави. Нині мама-одиначка визнає, грошей на чергову поїздку до лікарів просто немає.
У нас ребенок получил при родах родовую травму. И теперь нам надо ездить в Полтаву каждые э, полгода. Для этого, соответственно, нужны деньги.
Ну и вот такая ситуация получилась у нас в этом месяце, что задерживает уже на полторы недели. Нам как раз вот в начале ноября надо ехать. Хотелось бы их получать вовремя. Почему такая ситуация в городе? В Собесе нам не отвечают.
Вы звоните, что вам говорят?
Звоню.
Ничего не говорят.
Ждите, ждите или ничего вообще.
А это большая сумма?
Ну, у меня получается около двух тысяч. Такая.
А вы обычно когда получали? До какого числа или как это?
Ш- С шестого по десятое это был закон.
Нічого не залишається, як тільки чекати і інші наші співрозмовниці. У Тетяни Бірюкової так само двоє дітей. У молодшої донечки, розповідає нам жінка, теж проблеми зі здоров'ям. І на лікування знову-таки потрібні чималі кошти.
У нас та же самая ситуация, у нас тоже родовая травма. И тоже нам надо ехать, но нам надо сначала на Киев ехать, а потом ехать на Полтаву. Если уже так сложилось, что нам дали эти деньги, мы на них рассчитываем. Значит, будьте добры, выдавайте нам их вовремя. И это получается одноразовая выплата, это то, что государством положено за рождение ребенка, и наша пенсия, которая нам положена, вот дали нашим деткам инвалидность. Ни тех денег нету, ни тех денег нету. Возле банкомата только с- увидят, что ты с ребенком вставляешь карточку в банкомат, детские не дали, детские не дали. Ну,
Щоб з'ясувати, хто ж сьогодні залишив батьків без допомоги на дітей, ми звернулись до начальника управління праці та соціального захисту населення виконкому Автозаводської райради. Лідія Глоба телефоном нам повідомила, що управління праці та соцзахисту Автозаводського району ці кошти вже отримало. Йдеться про суму близько семи мільйонів гривень. Спеціалісти установи підготували платіжні доручення та передали їх до органів Держказначейства. А от далі справа не пішла. Дитячі виплати знову-таки не проходять через Держказначейство. На цьому сьогодні наголошували і у мерії.
Сегодня висят даже субвенция с державного бюджету на допомогу семьям с детьми.
А на, а на народжену дитину теж висять?
Целевая. Ну так это ж вот это вот оно и есть. Семьям с детьми висит, э, не проходит даже целевая субвенция с державного бюджета.
Все понятно, поїхали.
Вже як уточнили нам в управлінні фінансів, до міста ці виплати надійшли ще дев'ятого жовтня. Але вже як п'ять робочих днів вони зависли у Держказначействі. Щодня там обіцяють, що гроші батькам врешті надійдуть. Так запевняли і сьогодні, визнає нам телефоном міський фінансист Тетяна Тетьоркіна. Тож батькам нічого не залишається, як чекати. А тим часом можемо повідомити, що така ситуація із дитячими грошима чи не по всій Україні. Затримку виплат соціальної допомоги матерям прокоментував на своїй сторінці у соцмережі і прем'єр-міністр України Микола Азаров. За його словами, причина всьому у складній економічній ситуації в країні та безвідповідальності окремих чиновників. Микола Янович радить батькам вислати йому детальне повідомлення, яке місто, яка область, який вид виплат і як довго затримується. У цьому випадку з'являється можливість відразу ж конкретно вирішити це питання без усяких узагальнень. Так відповів Микола Азаров на запитання українських мам про виплату коштів. До речі, маємо зазначити, кременчуцькі батьки нарікають іще на одну існуючу сьогодні проблему.
Она в Собес мне год лично не выдает Пенсионное удостоверение. Даже вот нам ездить в Крюков, нам надо три раза в неделю. Когда период реабилитации, мы ездим каждый день. Мы ездим за свой счет. Нам не выдают удостоверений, то, что ребенок инвалид, на бесплатный проезд.
Нет такого, бланков нет.
Нету бланков.
В управлінні соцзахисту Автозаводського району цю інформацію теж сьогодні підтвердили. За словами Лідії Глоби, тими бланками їх забезпечує Міністерство соцполітики. Але нині на виготовлення документу ще не відбувся тендер. Тож в управлінні соцзахисту радять сьогодні мамам звернутися до них за тимчасовими посвідченнями. Ними батьки зможуть користуватись, поки до міста не надійдуть оригінальні бланки, запевнила насамкінець Лідія Глоба.
Відповідний указ про терміни проведення чергових призовів. Чергових призовів громадян України на строкову військову службу у внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ України і звільнення у запас військовослужбовців у дві тисячі чотирнадцятому році був підписаний президентом України вчора, чотирнадцятого жовтня. Не проводити у дві тисячі чотирнадцятому році призов у Збройні сили України і інші військові формування, окрім внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України, зазначено у цьому документі. Вчора ж на зустрічі із жінками-героями України президент Янукович наголосив: я сьогодні зранку підписав указ. Призова вже не буде. Там усе розписано, як будуть звільнятися у запас солдати строкової служби і підуть цьогоріч останні. І все, більше призову не буде. При цьому президент відзначив, необхідність професійної армії обумовлена складністю техніки у військах. Сьогодні у нас таке озброєння, такі військові технології, де потрібен дуже високий професійний рівень. Техніка складна, відтак армія має бути професійною. Нині професійний підхід на контрактній основі – це та ж сама робота. Мають бути військові професіонали, які мають забезпечити безпеку нашої держави, підсумував президент. Завтра, шістнадцятого жовтня о чотирнадцятій тридцять представники Кременчуцької телекомпанії «Візит» та первинної організації Незалежної медіапрофспілки України проводять прес-конференцію на УНІАН за темою про свободу слова у місті Кременчук, попрання прав журналістів незалежних засобів масової інформації та тиск місцевої влади на приватну телекомпанію «Візит», яка через рейдерські схеми привласнення чужого майна, запроваджені місцевою владою, нині перебуває під загрозою знищення. Це реакція і на ситуацію у цілому, і, зокрема, на останній випадок ображень і принижень журналістів телекомпанії «Візит» і газети «Програма Плюс» у стінах мерії. Вкотре зазначаємо, так як поводить себе наш мер у відношенні до журналістів, поводити себе особі, що обіймає таку посаду, м'яко кажучи, не можна.
Систематичні образи журналістів у відповідь на їх критичні матеріали, порівнювання їх зі скаженими собаками, такі собі жарти про закатування їм ротів, скидання із парашутами, що не розкриваються, і таке інше. Такими є реалії для непровладних журналістів сьогодні. Хто ще не чув, будь ласка, це говорить серйозна людина, офіцер і голова міста.
И не пытайтесь мне закрыть рот, потому что я могу закрыть рот любому, поверьте. И очень жестко закрыть так, что потом не захочется его долго открывать. Новые виды парашютов можем испытать. Для журналистов. Знаете, для кого? Знаете, какие новые виды? От удара об землю открываются. Конечно.
Це по-перше.
Еще бы душевно больных бы поменьше в городе было. Было бы вообще великолепно.
Ну, процесс идет, там идет процесс. И скрытый, и, естественно.
Да, и скрытых очень много.
Очень, очень.
А есть те, которые пьют кровь? Да. У нас есть. А вы их учет ведете, нет? Мы вам список предоставим. Бешеные собаки в городе есть? А двуногие бешеные собаки есть? Я даже знаю фамилии. Может быть, вам на список? А от бешенства прививаете? Я вам назову фамилию, есть кому надо привить от бешенства. Хорошо, будь ласка. Милиция, вы можете их отвезти, этот Денис Анатольевич, да, на экскурсию в ка пэ зэ, пусть все, кто там сегодня сидит, они у всех берут интервью, рассказывают. И они рассказывают потом, что оказывается, я убил человека, потому что вот у меня что-то запало в голове или что-то еще там. Они же уже героями делают. Один он сидит герой, именинник. Вы хоть немножко башкой думаете, но если ваши хозяева безмозглые, то вы хотя бы можете быть нормальными людьми. Кого вы показываете? Вы показываете уголовника, преступника.
Не, ну две точки зору должны быть всегда.
Какие? Я еще раз...
Челюсть сломал человек.
Вы что, больные на голову, скажите? Вы-то, если вы, я говорю, ваши хозяева головой не думают, то вы хотя бы думаете. Скажи мне, пожалуйста, телезвезда эфира. А вы когда, мадам, читаете заготовленные дела, вы, пожалуйста, говорите объективно.
Тоже хотела, чтобы они были толерантны немножечко. Потому что, не, ну, Коля, есть же.
Хорошая машинка закаточная. А визиту можно подарить? Чтоб закатал свои марки, да. Хорошо. Подарите, пожалуйста. И, и ведущий пусть губу закатает тоже. Да. А то слишком она сильно торчит. С визита кто здесь?
Оскорбили там людей, которые ехали в машине с орденами боевой славы, сказали, что там три замка.
Ну, поднимитесь, пожалуйста. А Курилов есть тут? Курилов есть тут? Вы прекращайте производить дерьмо в своих изданиях, и этим дерьмом, слышишь, Ивко, потом кидать с экранов телевизоров каждого кременчужанина. Вы этим дерьмом захлебнетесь. И если ваши безмозглые начальница и ее подкаблучник там вам производят, дают команду производить это дерьмо, то, поверьте, это дерьмо вас захлестнет. Курилов, я тебя персонально предупреждаю. И сейчас говорю, и сейчас говорю о той вот мадам, которая сидит там, прячется за этим. Да поднимитесь, что вы там говорите? Поднимитесь, Ивко. Так поднимитесь, к вам обращаются. Что значит не в школе? Я говорю, вы дерьмо прекратите э, производить и кидать ветеранов, кременчужан. Всех. Что вы делаете, что вы творите? Я говорю еще раз, я сейчас не об этом говорю, я вас ни о чем не спрашиваю. Вы передайте своим хозяевам, присядьте, спасибо большое. Передайте своим хозяевам, да, что это дерьмо вас и захлестнет. Станете вы коммунальными, скоро станете. Мы по-другому больше не будем говорить на эту тему. Вот, эта тема заканчивается. Знаете, собака лает, караван идет. Поэтому пусть себе лают, они же пытаются как-то там воздействовать на умы людей. И этим дерьмом, говорю, обмазывают весь город. Но ничего, этот э, гнойный раковый нарыв, с ним надо потихоньку заканчивать, он э, лечится. Он лечится. И у нас здоровое тело общее. А этих мы, я думаю, что те, кто занимается этой э, ерундой, мы с ними разберемся по-другому. Что вы себе позволяете? Вы, вы люди или не люди? Или вы не люди какие-то? Я, э, Курилов, к вам обращаюсь. Вы просто, если ваши эти, э, те уже они не знают, они деньгами уже обвешались, ваши мельники, они не знают, куда их девать. А вас как идиотов используют, а вы себе открываете рот и дерьмом поливаете весь город. Вы думаете своей башкой, у вас какая-то мораль должна быть. Вы же в Кременчуге живете, вы же потом будете идти со своими детьми, вам же люди плевать будут в спину.
Ось так, до речі, останнє то була відповідь мера на наш сюжет про ображених ветеранів. Отже, ми не можемо залишити це без уваги. І сьогодні зранку наша знімальна група вийшла на вулиці міста, аби спитати у пересічних кременчужан, чи має бути поведінка очільника міста етичною і що люди думають з приводу цього відео. А ще для тих, хто цього не чув і не бачив, ми навмисне роздрукували ті слова, які у своїй розмові з пресою використовував Олег Бабаєв. Що почули від громади, дивіться далі.
Ми знаходимося у тому парку, яким так пишається наш мер міста. Але люди вважають, що хамству немає місця серед чистоти.
Дерьмо безмозглое, подкаблучники, ты встань.
Мадам, нелюди, вам будут плевать в спину. Гнойный раковый нарыв. А я это слышала. Это наш мэр э, выражается в адрес журналистов. Это стыд и позор. Ну, что я могу сказать? Занимая определенное положение, это же не частное лицо, чтобы вот таким образом выражаться. Я вам очень сочувствую. Может, до него дойдет.
Нельзя так разговаривать. Ну, каждый занимается своей работой.
Ну, вообще использовать такие слова, ну, вообще в жизни не особо красиво, а на публике, тем более люди, люди, которые относят себя к властям, ну, не особо.
Мне, если неприятно даже это читать, а при людях, то как-то м, не очень мне понравилось, как он общался с девушкой-журналисткой.
Культура речи есть такая вещь, понятие, наверное. Ну, сами, наверное, знаете.
Они же позаканчивали высшие учебные заведения, а разговаривать не умеют. Это, конечно, стыдно.
Как бы нецензурные некоторые слова, ну.
Хоча вони, некоторі говорять, що він там багато для міста зробив, що там і чисто, і те саме. Но чистота, ха, е, чистота хамства не терпить, я так вважаю.
Менять надо.
Менять надо, менять, гнать надо.
<laughs>
Не то, що менять, а гнать надо таку владу.
Должна ж бути якась етика іще між мером і сам. Якщо мер так що вважає себе самим, самим, самим крутим, чи що? Непонятно.
А что такое мэр города? Такой же, как мы все, только вот выдвинулся он, да и все. Из простых, простейших. Он не знает этики, он не, не привык обращ- обращаться с людьми, с окружающими на таком лексиконе приятном, чтобы люди довольны были его разговорами, включались, беседовали с ним наравне.
Ему очень важно, с- как выразить себя и показать себя как человека. Не может такого говорить, потому что ему важно общение с людьми, привлечь себе внимание и завоевать свое лидерс- лидерское качество, а не быть невоспитанным.
Я считаю, что очень много грубых высказываний у него есть. У мэра города должна быть культура.
Так недопустимо, это нельзя так разговаривать.
Этика должна быть обязательно, не только у нашего мэра, а и в школе, и кругом. И, и я с вами должна разговаривать только этика. Это воспитание наших детей, наших внуков. Вы знаете, я здесь полгода, на Украине полгода за границей. Там мужчины этику, как вы говорите, этику соблюдают. Там к женщине бережно относятся. Бережно относятся к детям. Там дети на первом месте. Поэтому там такое грубое, грубое выражение между людьми, между, посет... между продавцом и покупателем нет. И, наверное, никогда не будет. И передачи в мире животных очень хорошо. Мне нравится. Вот я «Визит» смотрю.
Ну і до більш приємного далі. Ми не припиняємо висвітлювати спортивні події з життя нашого міста. Днями кременчуцькі боксери вибороли дві медалі на міжнародному турнірі з боксу класу А. З одним з боксерів сьогодні спілкувалася наша Яна Нємченко.
У Сімферополі завершився тридцять четвертий міжнародний турнір класу А з боксу пам'яті Педро Саеса Бенедікто. Він багаторазовий чемпіон Іспанії, дворазовий чемпіон Європи серед боксерів-професіоналів у середній вазі, заслужений тренер України. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року працював тренером у Сімферополі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому був запрошений тренером у збірну команду України, яка ж того року виграла Кубок Ес Ер Ес Ер. Нащадки Педро Саеса Бенедікто до цих пір живуть в Сімферополі. За традицією вони нагороджують переможців турніру, який проводиться в пам'ять про їх видатного родича. Вже кілька років меморіал Педро Саес Бенедікто є турніром вищої категорії, категорії А, а це означає, що його переможці отримують звання майстрів спорту міжнародного класу. Цього року своїх представників на Сімферопольський турнір делегували десять країн, крім України. Це Росія, Білорусія, Італія, Туреччина, Казахстан, Азербайджан, Монголія, Молдова і Узбекистан. Всього сто сорок спортсменів змагалися у десяти вагових категоріях. Нашу країну, область і місто представляли такі боксери, як Дмитро Грінченко, Віктор Вихрист, Сергій Радченко та Євген Кийко. До боїв готувалися напружено все літо, і це дало хороші результати, зазначає Сергій Радченко.
Мы с, с тренером подготовили, значит, так как надо, как, как следовало, выступили, выиграли все бои, показали неплохой результат. Еще раз показали то, что в Полтавской области, особенно в Кременчуге, бокс очень хорошо развит, есть сильные спортсмены.
Головна задача турніру – показати не тільки свої амбіції, але й запас сил і витривалості. У боях обійшлося без значних травм, каже Сергій.
Каждый день боксировали, то есть это не совсем легко. Каждый день, естественно, где-то там ударил палец, где-то там какое-то небольшое растяжение, но такой вот наш спорт, никуда от этого не денешься. Мазями замазали и вперед дальше воевать.
Вагому роль у перемогах відіграє робота тренера, зазначає боксер, адже тільки спільними зусиллями можна чогось досягти. Своєму тренеру Михайлу Мельнику Сергій завдячує перемогами.
Без тренера никуда, есть спортсмен, есть тренер, и совместно, совместная работа только может дать какие-то результаты, плоды. Самому невозможно ничего. С тренером ты решаешь, где боксировать, где не боксировать, как правильно подготовиться, правильно индивидуальную Подбор заданий, где что делать, как правильно подойти, то есть тренер — это все.
У цілому кременчуцькі майстри шкіряної рукавички відмінно справилися зі своїм завданням. Так Сергій Радченко у категорії до дев'яноста одного кілограма одержав перемогу над суперниками з Казахстану, Сімферополя та Севастополя. Зазначимо, що на змаганнях у Сімферополі був присутній тренерський штаб знаменитих українських отаманів, яким вже зовсім скоро належить відкрити черговий сезон у боксерській лізі ві ес бі. Так Сергію Радченку вже запропонували й увійти до складу отаманів. Тож бажаємо йому побільше витривалості, амбіцій і тільки перемог.
Я, давайте, да, без лишних подробностей.
Ось таким на події, факти та коментарі став цей день. Сподіваємось, день новий буде кращим. В усякому разі, давайте на це разом працювати. Юлія Лавренко далі про погоду. Дивіться, а мені час прощатися. Дякую за час, проведений з нами. Тримаймося. Щасти!
Вітаю в ефірі прогноз погоди. Наші пращури вважали, що перший сніг випадає за сорок днів до зими. У прадавні часи, шістнадцятого жовтня, насправді часто бував перший сніг. Тож про синоптичну картину на день завтрашній дізнаваємося цієї ж миті. І на початку про погоду в регіонах. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозують до тринадцяти градусів тепла. У північних областях, зокрема у Чернігові, дощитиме плюс дванадцять максимально. На півдні країни, а саме в Одесі, триматиметься змінна хмарність, дощ можливий вночі до дев'ятнадцяти градусів тепла вдень. І тепер про погоду на сході. Луганську хмарно з проясненнями, опадів не буде, тут до плюс шістнадцяти. Мережа спеціалізованих магазинів «Аквабуд» завжди дивує сюрпризами. З першого до тридцять першого жовтня на біметалеві радіатори та комплектуючі до них знижки до п'ятнадцяти відсотків. Гарантія п'ять років. «Аквабуд» якість завжди виправдана. І саме час дізнатися про погоду у містах. У Полтаві завтра дощитиме, температура повітря становитиме дев'ять-тринадцять градусів тепла. У Харкові завтра вдень йтиме дрібний дощ, плюс вісім, плюс дванадцять. У столиці завтра дощитиме протягом дня на термометрі від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. А тепер про погоду в нашому місті. У Кременчуці завтра вдень йтиме дощ. За вікном мешканці нашого міста побачать позначки плюс дев'ять, плюс тринадцять максимально. Вітер південний п'ять і шість метрів на секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода цієї середи. У студії була Юлія Лавренко. Доброго вам настрою і теплої осені у душі. Побачимось завтра.